Отже, продовжуємо розмовляти про токсичні стосунки. І сьогоднішня тема – як впливають токсичні стосунки на нашу душу і на наше тіло. Спочатку я розповім про душу. Чому? Тому що наша душа хоче, щоб ми її почули. І якщо ми її не чуємо, тоді аж відбуваються певні процеси з тілом. Тоді появляються хвороби, тоді реагує тіло. Тобто, якщо ми не чуємо нашу душу, і це не має значення, чи це є токсичні стосунки, чи це якісь є інші теми, які ми, ніби інтуїція наша нам підказує, що щось не так, але ми нічого не робимо, ми не заходимо в цю тему і не працюємо над нею, і тоді нам душа показує через тіло, тобто через хвороби, через якісь негаразди, <clears throat> якісь проблеми, які дістає наше тіло. Отже, який вплив мають токсичні стосунки на нашу душу? У токсичних стосунках ти себе почуваєш знеціненою. Ти постійно чуєш, що ти щось робиш не так, постійно сумніваєшся у собі. Ти нерішуча, не довіряєш більше собі, не маєш своєї думки, не відчуваєш себе зовсім. Ти розгублена, якась така робишся, можливо, скрита, замкнена, боїшся щось сказати, ти ніби ходиш, ніби як по яйцях ходиш, тому що боїшся ескалації. Ну <clears throat> і звичайно, належать до цього страхи різного типу і депресія. Це речі, такі найголовніші речі, які вказують на те, що ти знаходишся у токсичних стосунках, що ці стосунки не є нормальними, не є здоровими. І, відповідно, якщо ти не слухаєш себе, нічого не робиш проти тих стосунків, ну, щоб вийти з цих стосунків, нічого не робиш для того, щоб полюбити себе і покінчити з цим, тоді починаються, звичайно, тілесні проблеми, як впливають ці такі стосунки на наше тіло.
Ти відчуваєш тремтіння, можливо, такий схвильований неспокій постійно, можливо, тахікардія, тремтіння серця, таке тріпотіння серця, безсоння. Ти постійно думаєш про щось, постійно в тебе крутиться щось в голові. У тебе підвищений кортизол, у тебе порушена рівновага гормонів, тому що адреналін, допамін і кортизол виділяються зачасто і забагато. І цим у тебе порушена нервова система. Вона перевантажена просто. І це приводить до того, що у тебе така, деколи є така безрозсудність, та у тебе короткий детонуючий шнур, ти можеш дуже швидко почати плакати, наприклад, або дуже швидко в тебе перепад настрою, ти щаслива. Це все залежить від одного, може залежати від одного слова, яке тобі сказав твій партнер, наприклад, якщо ми говоримо про партнерські стосунки. І ти була 5 хвилин тому нещаслива повністю, тому що в тебе ніби якісь такі думки були, що ти щось неправильно, можливо, зробила і тому подібне, тому що він тебе до того привів. Вони маніпулюють, дуже сильно маніпулюють. І потім він каже, там, ну я тебе люблю, і там подивиться на тебе такими гарними очима, гарним поглядом, і ти відразу знов щаслива. Ти дістаєш допамін. Перед тим у тебе був кортизол на рівні такому до неба. І це все чергується постійно. Ти зовсім не знаходишся в спокої. І <clears throat> ці перепади настрою – це те, що я, власне, згадала, що ця гормональна система, вона порушена. І твоя нервова система також порушена. Відповідно, це не є добре для здоров'я і може привести дійсно до досить серйозних проблем зі здоров'ям. Ну і, звичайно, у тебе проблеми з концентрацією, тому що ти не можеш концентруватися на речі, які стосуються тебе, які добре для тебе. Ти концентруєшся, в тебе вся концентрація йде на ці стосунки, як зробити так, щоб він тебе любив, як зробити так, щоб не було ескалації, як зробити так, щоб дістати трошечки цього допаміну, від якого ти також залежна. Отже, у токсичних стосунках маніпуляція – це одна з найголовніших рис.
І якщо ти декілька з цих симптомів відчуваєш на собі, якщо ти себе побачила в цих симптомах, тоді дійсно вже прийшов час задуматись, що я можу зробити для того, щоб вийти з таких стосунків, що я можу зробити, щоб бути щасливою. Можливо, згадати, що навіть якщо ми віримо в те, що ми живемо багато життів і що після смерті ми знову народжуємось, все рівно це життя, яке ми маємо зараз, дуже важливе. Це життя нам було дано, ціль життя в загальному – прожити це життя щасливим. І це все є в наших руках. Звичайно, не є, можливо, деколи важко, але це так, це потрібно. Ти потрібна, кожен з нас кожному з нас потрібно працювати над собою, робити певні кроки, які, можливо, здається, що вони будуть болять, можливо, і болить, коли ти робиш такий крок, якийсь певний крок. Але це цього варто, тому що воно приводить до тебе, до того, що ти звільняєшся. Ти звільняєш своє серце, ти звільняєш свою душу. І в кінці кінців ти приходиш до щастя, до волі, до щастя, до того, що ти просто закохана в себе, не егоїстично. Просто ти любиш і поважаєш себе. Отже, ми сьогодні поговорили про вплив токсичних стосунків на душу і тіло. І побачимося у наступному відео.